Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть варево виймали з печі, забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чого ж тоді, як був урожай, усе суціль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні? Імперський мотлох світ нам затуляв. Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах. Досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.